Мене звати Михайлик, мені дев'ять років. Я супергерой. Я хочу розповісти вам, як я щодня здобуваю нову суперсилу. Я завжди мріяв про народження молодшого братика. Уявляв, як я буду грати з ним в футбол, навчати його всьому, а малий буде мене слухатись, бо я ж буду його старшим братом. Так я собі планував. Але коли мама приїхала з лікарні з малюком, всі мої мрії зруйнувалися. Молодший брат виявився немовлям, яке постійно плакало, кричало, заважало робити мені уроки. Мама цілий день займалася лише ним. Він забирав весь її вільний час. Мені здавалося, що моя мама тепер любить тільки його. В той момент мене охоплювали різні почуття – біль, злість, сум, але разом із тим і радість. Я не розумів, що відбувається зі мною усередині. Мама, певно, помітила, що зі мною щось відбувається. Вона нічого не говорила, просто підійшла і обняла мене. Я знаю, що хлопчики не плачуть, але я не зміг стримати сліз. Вони лилися самі. Мама була поруч, обіймала і говорила, що вона мене любить так само сильно, як і раніше. І що це нормально переживати різні почуття, плакати і сміятися, злитися і розчаровуватися, бо всі ми живі люди. І що братик мій також плаче, тому що йому інколи буває сумно чи страшно, і він теж може бути голодним чи відчувати стрес. Але насправді твій братик тебе дуже сильно любить, говорила мама. Просто поки що не може сказати це словами, бо ще не вміє говорити. З кожним її словом мені ставало все легше і легше, а замість суму наступила радість, що у мене нарешті з'явився молодший братик. Того дня я зрозумів, що проживати свої емоції природньо. Я отримав нову суперсилу, тож впораюся і наступного разу. Спробуй і ти!